Сімейні подорожі – це надзвичайно важлива та цінна спільна діяльність. Вони допомагають зміцнити сімейні зв'язки, розширити світогляд, відпочити та відновити сили для досягнення нових життєвих вершин. Це час, коли ми вириваємося зі звичного плину життя і тому можемо глибше зануритися у момент і відчути щастя. Але подорожі з дітьми – це не завжди безтурботні краєвиди з реклами. Реальність часто виглядає зовсім інакше.
Не йдіть за мною. То взагалі останній раз я вас привезла на море за свої гроші, де вам все не так і все не то. Сонце пекуче. Море мокре, камінці в трусах, брат не той, мама не та, круг замалий, завеликий, нарукавники, кожних три метри купи, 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 купи.
Замість відпочинку батьки перетворюються на цілодобових аніматорів, вирішуючи нескінченні проблеми. Мені нудно, хочу їсти, пити, мені жарко, холодно, він мене штовхнув. Збори валіз для всієї родини перетворюються на справжній квест. Як вмістити все необхідне, не перевантаживши багаж, а потім ще й компактно скласти його у зворотній дорозі? Всім привіт! Я Вікторія Кисельова, професійний організатор простору. І ви на каналі CoFamily U A. Сьогодні я розкажу вам про те, як організувати родинну подорож і при цьому не зійти з розуму. Моя перша рекомендація – збираємо розумно валізу. При пакуванні одягу я раджу дотримуватися правила трьох. Беріть не більше трьох речей кожного типу – футболки, шорти, спідниці тощо. Це дозволить створити достатню кількість комбінацій, не перевантажуючи валізу. Проведіть інстаграм-тест. Перш ніж покласти річ у валізу, запитайте себе, чи одягну я це, якщо не буду виставляти фото в Інстаграм? Якщо відповідь ні, сміливо залишайте цю річ вдома. Обмежтеся двома парами взуття, однією легкою – сандалі або шльопанці, та однією теплішою – кросівки або кеди. Обирайте взуття, яке підійде до більшості ваших нарядів та буде зручним для тривалих прогулянок. Розміщуйте важкі речі, взуття, косметичку на дні валізи, щоб вона була стійкішою. Не напихуйте валізу вщерть, залиште трошки місця для сувенірів та покупок, які ви зробите під час подорожі. Пам'ятайте, що головне у відпустці – це не кількість речей, а позитивні емоції та враження. Обирайте комфорт та практичність, і тоді ваша подорож буде дуже легкою. Ось кілька моїх порад щодо пакування валізи. Складаємо одяг не в стопки, а вертикально, як книжки на полиці. Це дозволяє бачити всі речі одразу та легко діставати потрібну, не порушуючи порядок у валізі.
Скручуємо одяг в тугі рулони. Це не лише економить місце, а й запобігає появі складок. Особливо зручно скручувати футболки, джинси, шорти та спідниці. Використовуйте косметички та зіп-пакети для зберігання ліків, засобів гігієни, косметики та інших дрібниць. Якщо у вас є силіконові органайзери для речей, використовуйте їх для пакування одягу. Вони допоможуть зберегти порядок у валізі та полегшать пошук потрібної речі. А на місці відпочинку ви можете просто дістати ці органайзери і відразу покласти складені вже речі в шафу. Збираємо окрему сумку з речами, які знадобляться в дорозі. Документи, гаманець, телефон, зарядний пристрій, вода, снеки, їжа, книга або журнали, розваги для дітей, іграшки, книжки, а планшет або що ви там берете з собою. А в чемодан вже пакуємо речі, які знадобляться безпосередньо на відпочинку. Якщо ви подорожуєте Україною, скористайтеся послугами пошти. Відправте частину речей, наприклад, об'ємні речі або важкі, які не знадобляться в дорозі, заздалегідь на адресу вашого місця відпочинку. Це дозволить вам їхати з легкою валізою та ви менше втомитесь. Ці прості поради допоможуть вам зібрати валізу компактно, швидко і без зайвого стресу. А якщо вам подобаються ці поради, а також ідея про те, що відправити поштою це дуже зручно, підписуйтесь на наш канал, тут буде ще дуже багато всього цікавого. Тепер поговоримо про їжу. Щоб не було зайвих проблем з травленням, підготуйте здорові перекуси у дорогу. Забудьте про фастфуд. Краще надати перевагу збалансованій їжі, оскільки в дорозі ми мало рухаємося і вашому тілу потрібна підтримка, а не додаткове навантаження. Завжди беріть із собою достатню кількість чистої питної води. Довга дорога та спека сприяють зневодненню, тому регулярне пиття води є обов'язковим. Не обмежуйтеся лише фруктами, додайте до раціону овочі, нарізані морква, огірки, болгарський перець. Вони багаті на вітаміни та клітковину, що допоможе уникнути проблем з травленням. Якщо подорожуєте на авто, візьміть термосумку. У ній можна зберігати бутерброди з цільнозернового хліба, м'яса, сиру та овочів, йогурти, фрукти, овочі та інші продукти, які потребують прохолоди. Не забувайте про джерела білків та корисних жирів. Ви можете взяти з собою м'ясо, горіхи, насіння. Вони забезпечать вас енергією та допоможуть довше відчувати ситість. Також моя щира порада – обмежити солодощі.
Занадто багато цукру призводить до стрибків рівня глюкози в крові, що може зробити дітей та й дорослих більш знервованими та дратівливими. Замість цукерок та печива візьміть сухофрукти, горіхи або фруктові батончики без цукру. Не забудьте також підготувати аптечку. Вона вам може знадобитися не лише в дорозі, а й протягом всього відпочинку. Зберіть аптечку з урахуванням потреб усіх членів сім'ї. Вона повинна містити засоби від комах, протиалергічні препарати, засоби від нудоти та діареї, знеболювальні, жарознижувальні засоби, бинти, пластирі та антисептики. Щоб забезпечити відпочинок дорослим, підготуйте дітям ігри та розваги в дорогу. Купіть нові іграшки або дістаньте давно забуті старі. Магнітні конструктори, набори для творчості, невеликі фігурки або ляльки – все це може зайняти дитину на довгий час. Нові олівці та фломастери, альбом для малювання або розмальовка – чудовий спосіб проявити творчість та захопити дитину. Наклейки різних форм та кольорів, а також тісто для ліпки – це не лише розвага, а й розвиток дрібної моторики та уяви. Така активність може відволікти дитину на півгодини чи навіть годину, даючи змогу дорослим розслабитися і морально відпочити. Подорож – це можливість зблизитися. Проводьте час разом, грайте в ігри, розповідайте якісь цікаві історії, розпитуйте у дітей, що у них відбувається цікавого. Просто помрійте разом. Це можливість приділити дітям всю свою увагу, відкласти гаджети і просто побути разом. Намагайтеся обмежити використання гаджетів в дорозі. Вони можуть викликати нудоту та головний біль, особливо в транспорті. Хоч вони можуть і допомагати в деяких ситуаціях, але цим не варто зловживати. Залучайте дітей до планування подорожі. Дозвольте їм вибрати ігри та розваги, які вони хочуть взяти з собою в дорогу. Будьте креативними під час подорожі. Грайте в якісь ігри, можете вигадувати свої ігри, можна вигадувати ігри просто на ходу із того, що ви бачите навколо. Наприклад, давай порахуємо червоні машини або зелені машини, або кількість дерев, або хмари. Ви можете придумати будь-що, що зацікавить уяву вашої дитини. Адже, на мою думку, головне не просто дістатися до пункту призначення, а насолодитися цим процесом і отримати позитивні емоції як нам, як дорослим, так і дітям. І для цього, щоб все відбулося успішно, нам необхідно готуватися заздалегідь. Створіть детальні списки необхідних речей для кожного члена сім'ї та за категоріями: одяг, взуття, засоби гігієни, ліки, документи, розваги. Використовуйте зручні додатки, такі як Google Keep, щоб мати доступ до списків з будь-якого пристрою.
Після повернення з подорожі відмічайте у списку речі, які ви дійсно використовували, та додайте тих, яких не вистачало. Це допоможе вам наступного разу зібрати валізу ще ефективніше. Почніть збирати речі за тиждень до від'їзду, приділяючи цьому процесу по п'ятнадцять-двадцять хвилин щодня. Це дозволить уникнути паніки та поспіху в останній момент. А в день перед від'їздом перевірте всі списки, додайте речі, які могли забути, та запакуйте валізи. Безпосередньо перед поїздкою перевірте документи, гроші та квитки. Якщо їдете за кордон, то квитки про всяк випадок роздрукуйте. Не всюди все працює, як в Україні. Чому існує ритуал присісти на дорожку? Перед виходом з дому зробіть паузу. Присядьте на хвилинку та зберіться з думками. Це допоможе заспокоїтися, згадати, чи нічого не забули, та налаштуватися на позитивний лад. Якщо ви віруюча людина, помедитуйте або помоліться за щасливу дорогу та благополучне повернення. Якщо ні, то просто посидьте в тиші, зосередьтеся на диханні та побажайте собі гарної подорожі. І наостанок хочу підсумувати все, про що ми говорили, з допомогою трьох основних пунктів. Залучайте дітей. Дозвольте їм самостійно зібрати свої речі, використовуючи список. Це навчить їх відповідальності та допоможе відчути себе частиною процесу підготовки до подорожі. Не відкладайте збори на останній день. Це лише додасть вам стресу та збільшить ймовірність щось забути. Будьте організованими. Використовуйте різні органайзери, пакети та контейнери для пакування речей. Це допоможе зберегти порядок у валізі, полегшить пошук потрібних предметів та усуне зайві незручності і стрес. Я сподіваюся, що всі мої поради допоможуть зробити вашу наступну сімейну подорож максимально легкою та комфортною. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви будете використовувати з цих порад, і також діліться, будь ласка, своїми лайфхаками подорожей з дітьми. До зустрічі на каналі CoFamily U A.